Ці авто подарують вам справжнє задоволення на дорозі. Поєднання елегантного дизайну із комфортом та безпекою – їх найголовніші переваги. Тож зустрічайте B Y D F три та F три R. Так, стильний сімейний седан F три увійшов до п'ятірки найкращих моделей С-класу у світі, ставши бестселером бренду. За цей же час було продано понад сімсот тисяч його екземплярів. F три має не лише привабливий дизайн та економічність, а й особливу базову комплектацію, що включає кондиціонер, подушки безпеки, ел ді-панель приладів та оптику.
Найбільш популярною моделлю B Y D в Україні та у світі є сімейний седан B Y D F три. Комфортний автомобіль з великим, е, відс-, багажним відсіком, потужним двигуном, об'ємом півтора літри сто сім кінських сил. Вже в базовій комплектації він іде з системою А Б С та подушками безпеки.
Не менш цікавою є B Y D F три R, яка є версією хетчбека моделі B Y D F три. Авто з яскравим спортивним характером розроблено з орієнтуванням на смаки європейців. Представлено у двох комплектаціях, авто оснащено економічним двигуном. Базова комплектація включає не лише кондиціонер, підігрів сидінь, але й парктронік та ел ді-оптику.
Сьогодні у Китаї обсяг продажів автівок F три R досяг понад один мільйон. У дві тисячі десятому році B Y D купила завод в Японії, який займався виробництвом кузовів. На ньому ж виготовляли кузова для Toyota, Nissan та Mitsubishi. Наразі якість зборки авто B Y D на рівні японських брендів.
Тож відкрийте для себе B Y D – надійність, перевірену часом та українськими дорогами.